Ще зовсім трошки залишилось до 200 підписників, ще 21 людина. Давайте за це відео діб'ємо вже 200 підписників, 21 людина хай підпишеться. Я вас вірю, ви це зможете зробити. Привіт! День 62. 62 кейс сьогодні відкриваємо. У нас є два прохання. Спрайт написав відкрити жовтим чимось, Смоладер написав відкрити якоюсь рослиною. Тому я вибрав жовту квіточку, жовта рослина. Відкриваємо. Надіюся, видно. Жовта квіточка принесе нам сьогодні золото. Дуже на це вже надіюсь. Рожеве щось пролетіло, це, мабуть, був глочок. Ой, Максьомий, як я тебе давно не бачив після польових випробувань. Говно із жопи, як завжди. Блін. Це просто срака якась. Я всім вам дякую за ваші коменти. Не забувайте підписуватися, ще зовсім трішечки, 21 підписник до 200 залишилось. Давайте за це відео доб'ємо вже 200 підписників. І я думаю, ми щось прикольне замутимо на 200 підписників. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайочки, залишати коментарі. До завтра.